Ми тут з Андрієм споримо, як правильно, перепинні барабанки чи перепонні барабанки?
Перепонні.
Чекай, перепонні барабанки. Ну скажи то.
Ну, перепонні, так.
А далі?
Такі не барабанки. Які барабанки? Перепонки.
Що, перепонні перепонки?
Ні, перепонні, ну, такі барабанки. Це в вусі ти маєш робити, що?
Да.
То зайди в Google.
Як Google. Перепонні барабанки, чи як?
Барабанки, не перепонні, перепонні, перепонки. Ну, і слово перепонки. Перепонні барабанки. В ухах як? Перепонні барабанки? Чи перепинні? Наташ. Правильно, перепинні барабанки чи перепонні? То я ж кажу їх.
Як?
Перепонні барабанки. Це, ну, барабанки такого слова нема.